Що писав Іван зі свого заслання на острові Патмос?
details of Revelation the specific events going on today,
Він підбадьорював їх. Всі 7 листів у другому і третьому розділах закінчуються звертанням до переможців і прегарною метафорою про вічне життя.
So what are the themes? What was John trying to tell?
Він говорить читачам, що життя сповнене переслідувань і скорбот, і що життя християнина не є шляхом їх уникнення.
This series of visionary experiences he had with young John from exile on the colony, the island
Ось чому так звана Євангелія процвітання є дуже шкідливою.
sea, writing back to the seven churches in Asia Minor.
Павло у другому посланні до Тимофія пише: «Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані».
Well, he was encouraging them. In one of the seven letters in chapters 2 and 3, writes to the one who overcomes will be given, and then some beautiful metaphor about coming eternal.
Откровення підтверджує це неодноразово. Однак воно підтверджує і захист, духовний захист, через образ служителів Божих з печаткою на чолі.
He's telling people that